Добрий ранок. Грейсі дуже гонорова кіточка. Мейсон просто хоче бавитися. Він її не бачить, але він її чує. І знаходить. Дуже добре, що вусики в нього повідростали, тож йому хтось обстриг, і він до мене приїхав з відсутніми очима і з обрізаними вусами. І погано трошки орієнтувався, але тепер він все чує, загостряються почуття. І не скажеш, що сліпенький, він дуже добре орієнтується. Дивіться, він бачить, куди вона йде. <laughs> Але Грейсі дуже серйозно, вона тікає або гарчить. Ну, сьогодні в неї настрій трошки кращий, тому вона просто тікає. Ну, звичайно, щоденний ритуал. Залізання на горіх. Так. І злізання, то замість гімнастики, мабуть. Мейсон, так я надихнусь твоїм прикладом і сама буду вранішню зарядку робити.